Відкрити новий бізнес чи розширити власну справу в умовах війни – не питання. Навіть якщо ви вирішили стати підприємцем вперше у своєму житті. У нагоді стане програма грантової підтримки. А що треба зробити, аби скористатися нею, розповідають на тематичних воркшопах.
Найбільш популярний грант – це грант на власну справу. Власне, тут можна отримати підтримку розміром від п'ятдесяти тисяч гривень до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Семінари проходять за участю представників органів місцевої влади, центру зайнятості, філії управління Ощадбанку України та представників малого та середнього бізнесу, які мають досвід отримання грантів. Одна з них – Світлана Прохорович. Раніше жінка працювала у сфері хімчистки, але з початком війни власник розпродав бізнес. Невдовзі Світлана сама успішно зайняла вільне місце у галузі.
Я звернулася до міста, до району. В районі мене проконсультували, мені допомогли зробити бізнес-план, ми його захистили. Власне, отримали вже кошти, реалізували, люди працюють, бізнес працює. Тому велика дяка і місту, і району. Сума була двісті п'ятдесят тисяч гривень нашого гранту. Ми придбали за нього машину хімічної чистки, яка працює без вод-, без водного середовища, тобто вона працює тільки за допомогою хімії, та сушильний барабан.
За підтримки влади Кривого Рогу програмою грантової підтримки від держави скористався шістдесят один підприємець міста. двадцять дев'ять з них вже отримали або отримають кошти протягом дві тисячі двадцять третього року. Після отримання грантів підприємці-переможці у поточному році створять вісімдесят п'ять робочих місць. Також для криворізьких представників бізнесу продовжує діяти муніципальна програма розвитку підприємництва.
Місто працює з тим, щоб допомогти, виділяємо кошти, щоб погасити відсотки по кредитам, котрі беруть наші підприємці. Безумовно, розробляємо всю необхідну документацію разом з підприємцями, щоб вони могли отримувати гранти для розвитку бізнесу і, безумовно, для того, щоб створювати нові робочі місця.
Варто зазначити, що навіть в умовах воєнного стану у Кривому Розі відкриваються нові суб'єкти господарювання. За цей час створено тисячу двадцять шість суб'єктів підприємницької діяльності. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.